Також є Янмарчик тридцять три на півавтоматі. Кого цікавить? Оріончик, прошечка. Про чотириста чотири із повністю. Швеч є? Ось такий от солісок. Ціна якого? Якщо той, то дев'ять, дев'ять дев'ятсот, вроді, якщо пам'ять не зміняє. Отакий ер ікс. Із реверсом є двадцять шість. Цей зліва, якщо оцей, це тридцять одна п'ятсот, Соліс сто п'ять. Ззаді. Ну, а ну цей є. Це Соліс сто п'ять, тридцять одна п'ятсот.